Так. Всім привіт, ми продовжуємо проходження кампанії Великий Бей. На цей раз у нас місія Захисники Алжиру. 1516 рік. Події, що відбувалися після укладення миру з Іспанією, виявилися несподіваними. Алжирці повернулися до своїх закликів до війни з Іспанією та попросили еміра Селіма очолити їх. Той, у свою чергу, попросив про допомогу пірата Аруджа. Але Арудж не хотів ділити владу з Селімом, тому він захопив місто з 5000 військовими. Він втопив еміра в басейні, де той купався. Однак громадяни не оцінили піратську владу та попросили допомогу іспанців, чи що? Та вдалися до інтриг, навіть не зважаючи, навіть наважившися виступити в змову з Іспанією. Іспанський намісник окупував Оран зі 100 тисячами солдатів армії та вбив Аруджа. Основний іспанський флот та армія просунулися на Алжир. Тепер ви та ваш загін повинні протистояти нападу іспанського короля та захистити громадян Алжиру. Тож починаємо місію. Так. Армія іспанського короля наближається до Алжиру і заходу. Зупиніть невірних будь-якою ціною. Так. Давайте зразу на паузу поставимо, що у нас взагалі є. Так, башта тут у нас є. Тут бачу, гармати є. Що взагалі по військам? Що тут? Я розумію, ми ніч. Ну, будемо лучників наймати. Давайте мамлюків теж ще беремо. Так. Найманці не знаю, чи треба дуже сильно. Лук. Ну, в принципі, звучить непогано. Бо, в принципі, всі ті стіни наші замку. Так, отут є шахти, але тут ніхто не працює. Не знаю, би ще в ці шахти, чесно, я би качанув, але не знаю, чи встигну. А скільки у нас взагалі башт? 7 башт. Не знаю. Блін, на 250 золота звучить непогано. Ну, мало звучить. В принципі, один раз би качнули. Не знаю, що з того буде. Добре, що. Дайте.
Не знаю, давайте утримувати позицію. Давайте теж утримуйте позицію. Так, тримайте позицію всі ви. Ви теж тримайте позицію. Давайте відкриємо ворота. Лучники нехай може зразу за ворота проходять такого. І мамлюки теж. До речі, ми б могли підкову взяти, там ми могли б підкову ще взяти, я б взяв. Та ще, в принципі, давайте запускаємося. Іспанці йдуть. А, ну у нас, в принципі, 40, давайте 40%, вони якраз будуть підходити. Давайте ви відступіть ліпше, а ви їх пробуйте на картеж. Ні, ви не вийшли їх на картеж взяти. А у вас вийшло. Все, давайте. Ті хоча б якісь трохи бафи отримають. А давайте вас виводимо теж. О, молодці, є мушкете мінус. Ну! Молодець. Ну, давайте підкріплення. Вчіть їх. Так, тут кораблі починає по нам бити, ну тут такі. Так, ну давайте ви їх числом давіть. Тут, в принципі, я бачу тільки мушкетера, тут якщо ми їх зараз навалимося, то ми б їх могли переколоти. Або ще мушкетери, йо-майо. Йде швиденько. О, ну гаубиці такі затанчили собі урон. Давайте ми сюди кинемо тепер на цих. Давайте лучники гасіть їх.
Давайте продовжуємо наступ. Хміль лучників. Так, ну тут у нас флот наступає. Ну, я не знаю, що з цим флотом робити. У нас тут було 3 галери і 2 шебеки, а тут все ж то і лінкори ще є. Хоча вроді щось трохи вистрілює. Так, а яка в нас є умова, якщо ми програємо? Тобто, ну, таке стало цікаве питання. Ви переможете, якщо вам вдасться відбити атаку іспанців, знищити живі сили противника. Ви програєте, якщо ваша ратуша буде зруйнована. Знищити іспанську артилерію та флот, щоб запобігти прориву стіни ворога. Угу. Добре. Ну то, що у нас є ворог якийсь, давайте продовжуємо наступ. Так, то ще кінота у нас залишилася. Так, у нас, до речі, є ще гармати. Давайте підтягнемо. Я розумію, проти кіноту вже так легко не вийде. Ну пішли, я бачу, страждати фігньою ті іспанці. А ну, допалиш? Давай ще трохи лишилося. Все, молодець. Ну, тому я вже думаю, не достану, так, вже потім не достає. Так, давайте зараз ми їх попробуємо на картечі. Блін. Генії 2. Давайте йдемо. Так, ну той лінкор нам зараз все пониш, бачу. Давайте йдіть. Вступайте, бо ви ще зараз мені ще тих завалите. Помилюки давайте. Ну тут би головне рейтари може перекусити, а там далі вже якось ті самі впораються.
Я вже навіть так думаю, можна робити. Так, ну лінкори бачу, тут поки що знищать всякі башти, ще якісь ранки. Так, ну, в принципі, така легонька місія, в порівнянні з тим, що було, навіть приємна. Так, основні іспанські сили знищено, яка славна перемога. Ну що ж, така гарна, приємна місія. Тож, на цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступних серіях. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.